Пропоную зараз подивитися порівняння оснащення армії НАТО та Росії. Збройні сили Сполучених Штатів Америки та НАТО в континентальній Європі. Дві армії має НАТО та Збройні сили Сполучених Штатів Америки, Збройні сили Росії, на щастя, мабуть, не мають. Дивізії, двадцять три дивізії, Росія три, вісімдесят чотири бригади, полки, а Росія п'ять і чотири, відповідно, десять тисяч чотирнадцять танків мають Збройні сили Сполучених Штатів та НАТО, п'ятсот десять Збройні сили Росії. Бойові машини піхоти десанту даних по Збройних силах Сполучених Штатів Америки та НАТО немає, зато Росії тисяча шістсот кораблі, боєзапас крилатих ракет п'ятсот сорок три, дві тисячі п'ятсот Сполучені Штати Америки, НАТО, і Росія вісімдесят вісім літаки, три тисячі вісімсот шістдесят два Сполучені Штати Америки та НАТО, і до двохсот Росія.
Кораблів більше набагато. Перевага по всіх.